Всім привіт, друзі! На вулиці у нас гівняна погода, а я приїхала на рибалку, бо мене підписники скоро за горло візьмуть, мол, де відео з рибалки. Друзі, от я сьогодні, господи, яке число? 19 квітня, я в зимовому костюмі <laughs> приїхала на Cool Place ловити рибу. Дімон теж приїхав, бо тренується. Так що, як то кажуть, нас сьогодні двоє на три водойми. Люди, ви де? З неба ж не капає, просто хмари і просто тиждень є дощ. Так що давайте собирайтесь, їдьте на рибалку, все прекрасно. <laughs> Просто одягайтесь потепліше. Ой, так, я пішла замішувати прикормку, того що погодка така, що їй прийдеться трошки довше постояти. Вам, мабуть, буде сьогодні задувати трохи. Ну, вибачайте, нам сьогодні теж задуває. <laughs> Все, вам приємного перегляду, а мені хай клює. Поїхали. Оце, народ, щоб ви розуміли, як я люблю перестрахуватися. Мені вчора сказали, що щас ніхто по такій погоді не їздить на рибалку. Три ставка пустих. Но я просю поставити мені табличку резерв, щоб точно ніхто не сів на моє містечко. Ага, ну ви поняли. Опитна жінка 30+ своє місто не прогавить. Того, що іменно оцей кутик мені подобається, як він шикарно працює. Я і отуди ближче до серединки можу кидоцнуть, і отак з-під очеретика половить, де шикарно клював коропець. Так що отак от. Зараз я замішую Rocket Baits, кальмар клюква. По такій погоді я вважаю, що це ідеальний варіант буде. І да, це у мене перше знайомство із цим виробником. Розпаковочку ви бачили. Ну а зараз, боже, який красивий пелець. Дуже гарно виглядає. І пахтить. Да, пахтить класно. Зараз ми, коротше, булькнемо сюди жидкості, замішаємося і хай він настаюється. А я поки буду збирати удилище і наводити порядки на своєму робочому місці. Так, готова вкуснота. Кормушечка, кстати, у мене, бачите, 50 грам. Хоча фідером можна кидати і набагато більші ваги, але флети, в принципі, я собі купила 40, 50, 60 грам. Тому що я на таких водоймах ловлю, де далеко пулять мені не треба. І от на насадочці у мене буде так черв'ячок, і закритий він опарічком. Такий от пацанчик дригаючийся. Оце обріжемо, бачите, що він мені пучок не портив по красоті. Все. Полетели. Оце, блін, народ. <laughs> Сіла поїсти. О! Ого!
І покльовка. Тільки налила чайочка, а я люблю чай з мамкиного варення. Поняли? Мама мені варення привозить, або я коли їду, беру. І от тільки налила, думаю, щас як сьорбну, <laughs> сьорбнула. Так, іде заразюка в очерет. От такий негодничок. Давай, вилазь. Наверно, карась, бо не сильно барахкається. Або щас як підійде, як дасть мені лупки. Геть по лінії так іде чітко. Я за цей тиждень аж скучила за рибалками, знаєте? Щоб так повиважувати. Даже от сиділа ой-ой-ой-ой-ой, без покльовок. І чесно, і кайфово. Тому що так все красиво позеленіло. Птички співають нереально гарно. Ну, от бачите, і прийшов цей момент, коли він зараза став ближче до берега і упирається. Все, вивела. Так, хто тут у нас спокусився? А ну, іде на мене так чітко. Так, давай, друг. Ні, подиматися ти ще не хочеш, я поняла. О. Ну. Ого. Нормальний такий. Ти бачив, да?
Хороший.
Хороший.
Такой так. Это як
Да, тут душечка есть точно, согласна. Я нервую. <laughs> Дуже сильно, якщо чесно.
Ко мне не пускай.
Та не пускаю.
Поработает.
Трошки відпущу. Бо не хоче здаватися, то не будемо, як то кажуть, на арапа брати. Але переживаю, бо в мене тоненька жилка там. Того і фрикціон так трошки спускаю.
А ты ж не собачку выгуливаешь.
Та слухай, я боюсь, щоб не було, як в прошлі рази в мене. Він навіть не піднімається, поняв? Він просто в дно давить і все.
Ну гарний, там 3-5 кілограм.
Та ну не 5, не треба вже мене тролить. Не 5, але гарний.
Паразит. О.
Уже 3 минуты осталось.
Тролить мене, що я довго достаю рибину. Нічого страшного. Головне потім результат. Якби в мене там поводок стояв 0,2, то я, може б, і не переживала. А коли у мене <laughs> поводок 0,13, то, знаєте, трошки жим-жим. У мене ноги трусяться, капець. Адреналінчика хапнула. Капець.
Была рыбка.
Викинув. Так, ну що, досадний сход з-під самого берега. Ну нічого страшного. Працюємо далі. Перезакидаємося. Це у мене із дальняка була точка. Значить, ми туди і йдемо. Обідно, якщо чесно. От те, що я і кажу, я не люблю, коли мені говорять, типу, щоб я швидше витягувала рибу. Ну, я сама відчуваю, як вона йде, ну і розумію, що мені робити. А коли зі сторони мені починають казати: "Давай, давай швидше", от воно і приходить до того, що тільки що ми бачили. Того треба вчитися закривати вуха, знаєте, і просто працювати з вудлищем і з рибою. А короп був хороший. Ну, там не двушка. Ну, такий солідненький. Ну, нічого страшного. Якщо риба клює, значить, насадка, корм, точка підібрані правильно. Тому просто працюємо далі і буде нам результат. Поки моя кормушка на точці, Фелікс починає зваблювати цього лускатого красавчика, я поп'ю чайка з мамкиного варення із хлібцем. Дуже люблю хліб. От пішла на тренування, а кажуть, треба убрати типу хліб і так далі. Ребята, всю жизнь їла хліб, багато хліба. Це я можу відмовитися від солодкого, але не від хліба. Для мене це просто рай. А якщо, наприклад, це ще домашній печений хліб, і там мама зажарить таку скоринку, ну як можна від такого відказуватися? Я взагалі не розумію. Так що мені смачного, коропу смачного, хай клює, паразит, і не сходить. Бо це робить мені нерви. Я потім з'їдаю ще більше хліба.
У Дімона покльовка і важний дзвонок.
Так, Настя?
Це самий неловкий <laughs> момент.
Какой совет?
Може, ви гляньте на це небо, а? Це просто треш. Так, треба ще поглядати на своє, щоб мене не вкрало удилище. Так, інтересно, що там? Думаю, що там карась. Такий гарний.
Ну, это я так сказал.
Так. Зараз ми узнаємо, з якої дистанції він підлавлюється.
Понятно, нет, так, не года,
Ні, ну яка безсовісна людина в такий момент може оце відволікати по телефону, га?
ну,
Ну, це незаконно. Так не можна робити взагалі-то.
да, пока не могу
Ой, так, де ця рибка вже? Вже недалеко.
ну, как себя.
Щас. А де твоя підсака?
А?
Підсака твоя де?
Підсака? Где моя підсака?
<laughs> Не розложив підсаку, щас дам. <laughs>
А, ай,
А ручка?
а мы профессионалы.
А, ну давай. <laughs> Карась, да?
Да, вроде карп.
Да, ну. Да, короп. Так, де він воно? Підмотатися надо. Ти впевнений, що не хочеш взяти мою підсаку, да?
Ні, мені так цікавіше.
Адреналіна чоловік рішив хапнуть. Мало тобі такої погоди, <laughs> ти рішив по повній. Ой, круги наярює воно. Шу-шу-шу-шу-шу. Невеликий, але такий бойкий. Клас. Оп, єсть!
Я.
Вітаю! <laughs> У мене сьогодні фідер працює під прикриттям.
Дякую.
Якщо так дивитися, вершинка зливається і не видно. Розвідчик. А ще, подивіться, я нарешті розщедрилась і купила собі цю підставку гуровську. Красива вона, зараза. От нравиться мені оцей оранжевий колір. Хоч убий. Ну от красота требує денег, к сожалению. Ну і тут є ще моя ляля пеця. Дуже гарно. І моя Penn Rival. О, в ожиданні вже покльовки. Готова працювати. І скромний бюджетний насадочний стол виглядає якось так. Іде людина, в якої совість замучила.
Ласка, зачем ти мене заставила виїхати на цю рибалку?
В чому прикол, зараз розказую. Вчора мені Іра каже, Мазуренко должен бути на вимостці 12 плюс 1.
Ага.
На спортике там сидіть. Приїжджаю я сьогодні, погода, ви бачите, яка, Мазуренка нема. Припозорила його в інстаграмі і приїхав.
<laughs> А що сидів, я собі прокинувся о 5 ранку, думаю, їхать, не їхать, їхать, не їхать.
<laughs>
Думаю, та блін, дощ щось накрапає, вітер такий, та я ляжу спать. І ліг спать собі далі, що.
А тут я все-таки
Да, тут, блін, почало наїжджати на мене.
сижу, у нас даже розпогожується, бачите? В ту сторону все посунуло по хмарам. І наді мною оце літають мушки. Як ви думаєте, що би це значило? Це до денег? Или я гівно? <laughs> Хотілося б, щоб це був перший варіант. <laughs> Ой. Ну, я вам скажу, що навіть поки не капнуло, а це вже для мене результат. Тому що коли я їхала сюди, я була впевнена, що я буду мокра. І взяла оце один дощовик, ще другий у рюкзаку в машині лежить. Ну, система дала збой, чи що? Дощ. Це мені якийсь подарок, или я не знаю, що случилось. Тому що це прям не похоже на мене. Но приятно, конечно, приятно. Сьогоднішня насадка виглядає отак, на яку спокушається риба. Так, два кусочка черв'ячка посерединки пробиваю і закриваю білим опариком. Ну, або рожевеньким. От в кольорі опарика нема різниці. Головне, щоб черв'ячок був. Чого так? Не знаю. Але якщо нравиться, значить треба так робити. Фух. <laughs> Коротше, <laughs> така історія, народ. Прийшов Вадик, кажу: "Вадя, піду попісяю, сиди дивись за удилищем". Він каже: "А якщо буде клювати, що делать?" Кажу: "Кричи". <laughs> Тільки дійшла до тайної комнати, понимаєте? І вже кричать. О, задишка. Короче, не зря, значить, на одной мухи роїлись, понимаєте? До туалету сходила і покльовка. Може, мені так почаще бігати в ту сторону. Фух. Ой. Я після того карпа боюсь якісь ривочки робити. До речі, насадка була та сама. Черв'ячок закритий опариком білим. Чим ближче до цього, тим більше починає він упиратися.
О, опять короп. Обосраться можна, вибачте, на слові. Ого. О, давай, друг. Ой, ми тебе оп. Ми тебе оп. Ч-ч-ч-ч. Все, я поняла, все. Все. Ч. Не вздумай мені виплюнуть опять. Ой! Ура! Короче, на що клює карп? Ходіть почаще в туалет, народ. Дивіться, який красавчик. Зараз відцеплю його. Ага, тільки опарик остався, ну, бачите, на гачечку. А, яка дзеркалочка. Ух, а холодний, капець. Із дальняка валила, короче, дальше за середину. І дістала свій презент. Я ж казала, що поки пельчик працює, я поп'ю чайочка, зганяю по ділам, і риба есть. Обалдеть. Клас. Так, ну що? Все, красавчик, давай. Пливи. Оп. Давай, давай, що ж ти передумав чи що? Так, кормуха, яка тут ганяє. Беремо пільчик. Так, в мене адреналін лупаша і хекаю сильно. Трошки так прижимаю і в таптушку. Знаєте, я оце флет, мабуть, найбільше за що люблю. Це, мабуть, в мене не закрита дитяча якась травма за ліплення оцих пасочок. От не знаю чого, але я просто обожаю це робити. Так, і тепер насаджуємо черв'ячка. Вибираємо того, який не втік. Якщо от такий невеликий, б'ю його посередині. Отак от. І зараз тут ще такого підберу. Отак. Клацну, ножничками підріжу, якщо довгий. О, бачите, сам відпав. Отлично. І закриваю тепер опарічком. І виходить от така от. Цей довгенький. Ось зараз ми йому теж лапки укоротимо. Бо чим довше буде звисати, ну, буде холоста просто. Ну і що, погнали. Ой, знаєте, люди, мене часто питають, чи не хочу я повернутися у спорт.
Однозначно скажу ні. Максимум, можливо, що я хотіла б спробувати, це один-два рази на рік попробувати себе в якихось там коропових змаганнях. Ну, чисто так. Повикабелюватися і спробувати половити великої риби. Це максимум. А взагалі мені так нравиться любительська рибалка в тому, що я можу так приїхати, знаєте, отак от розвалитися в креслі, не темпувати, як в спорті, знаєте, коли це було, не переживати, що от все, тут треба отработати цю техніку, тут ту, тут довжину такого поводка, тут такий крючок. Тобто ти як робот сидиш, коли ти на спорті. А коли такий в тебе лайтовий режим любительських рибалок, це такий кайф. От даже бувають рибалки, коли не клює вообще. Ну, от ноль, да? А ти сидиш і кайфуєш від того, що птички співають, ти біля води, рядом там біситься десь твоя дитина, і ти розумієш, наскільки це офігенно. Поэтому мій ответ такий: в спорт я не хочу. Хочеться уже, <laughs> як на старості літа, то кажуть, <laughs> спокійної, размеренной жизни. Поэтому вот так вот. Будуть от такі рибалки. Зі спорту, до речі, що мені цікаво, і в цьому сезоні, я думаю, ви це зможете побачити, це показувати вам, як проходять спортивні змагання. От чисто зі сторони, як типу, як журналіст, да? Для тих, хто хоче себе спробувати, щоб у них була можливість подивитися, як це відбувається, що для цього треба, ну і почути якісь поради спортсменів. Отак от. Ну що, народ, дощ вирішує сам, скільки у мене буде продовжуватися рибалка. На жаль, він починається, тому для нашого комфорту, бо зі мною мужчина мій, будемо збиратися. Як то кажуть, залишаються питання, пишіть в коментарях. Ну а з вами була Ольга Кубанська, Cool Place. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!